Питання збереження навколишнього середовища та покращення екологічної ситуації є дуже важливим. З метою залучення здобувачів освіти до природоохоронної діяльності, популяризації екологічного руху та пошуку нових рішень екологічних проблем в Подільську на базі ліцею номер один було проведено конкурс екологічних агітбригад. Конкурс складався з двох етапів. Спершу команди представляли свої відеопрезентації, в яких демонстрували локальні ініціативи та ідеї щодо покращення стану довкілля. Другим етапом, що мав назву «Ми однієї сміливості», були творчі виступи, де команди виступали з театралізованими сценками та творчими номерами, закликаючи до відповідального ставлення до природи. Журі було вражене рівнем підготовки учасників. Їхні виступи були наповнені цікавими фактами, емоційними закликами та конкретними рекомендаціями щодо захисту природи. Заступниця міського голови Людмила Задорожна наголосила на важливості подібних конкурсів для формування екологічної культури та подякувала молоді за активність і творчий підхід.
Хочу подякувати всім, хто долучився, хто готував команди, самим, звісно, нашим чудовим учасницям. Ну і таке побажання на майбутнє. Ви дуже багато знаєте в теорії і отримуєте цей досвід в закладах освіти. Я пропоную, щоб ви більше саме практично долучалися до наших акцій, які проходять в громаді, брали активну участь в дні благоустрою, так, в дні довкілля, саме практично, і демонстрували свої теоретичні навички саме на практиці.
Усі команди продемонстрували високий рівень майстерності та щиру зацікавленість у природоохоронній діяльності. За результатами голосування членів журі були визначені переможці. Перше місце посіла команда ліцею номер два, друге – команда ліцею номер чотири, а третє місце посіла команда ліцею номер шість. Своїми враженнями поділились учасники команд переможців.
Ми трошки перехвилювалися і все трошки пішло не за планом, але все добре.
Ми тут не для того, щоб посісти перше місце, а для того, щоб покращити нашу екологію, наша планета була здоровою. А третє місце – це просто наша така мотивація, те, що ми не дарма робили ці всі зусилля, тобто ми не дарма старалися і робили всі наші вчинки, які допомагали нам покращити екологію.
Екологічний конкурс став прикладом того, як спільними зусиллями можна привернути увагу до важливих питань і працювати задля збереження природи для майбутніх поколінь. Ірина Двісюк, Олексій Мягій, телекомпанія ПЕТ.